Друзі, вітаю! Національний банк України обмежує обсяг переказів, які можна робити в місяць з карти на карту сумою сто тисяч гривень, і кількість таких операцій, таких перерахувань з карти на карту хочуть встановити не більше тридцяти. Тобто розплачуватись в магазині, будь ласка, інші види операцій, будь ласка, але якщо хтось комусь скидає з карту на карту, це хочуть обмежити дуже суттєво. І голова Національного банку дав інтерв'ю виданню ен ве про те, навіщо це робиться, що це означає і так далі. І основна мотивація Нацбанку – це, я так зрозумів, боротьба з нелегальними платежами, пов'язаними з казино, з якимось там відмиванням коштів, може навіть із наркотиками, ну тобто з якимись незаконними операціями. І голова ен бе у каже, що тільки в одному банку, значить, там виявили там чуть ли не десять тисяч е, таких карт, карток, які технічно використовуються для прогонок, вони їх називають дропами, і вони вбачають в цьому серйозний ризик, і тому вони вирішили обмежити от таким чином платежі для всіх законослухняних українців, та? Тому що ну, таких людей, мабуть, які займаються якимись, не знаю, незаконними операціями або здають свої картки в оренду, як каже голова ен бе у, не знаю, скільки такий відсоток людей в країні. Може, хтось серед ваших знайомих є. Я думаю, що це там, ну, і відсотка не набереться. І в результаті оцього нового регулювання Нацбанку постраждають дев'яносто дев'ять, я думаю, що і дев'ять відсотків людей, які цим абсолютно не займаються. Звісно, що неоднозначно була сприйнята ця регуляція, це м'яко сказати. Ну, взагалі, це такий певний тренд накладання все нових обмежень, все нових якихось заборон, все нових штрафів, що не можна, що заборонити і так далі, і так далі. Ну, звісно, хтось скаже, ну так під час війни, а як можна очікувати ліберальної економіки? Але головне, щоб потім до цього не звикнути. Та? І більш того, головне, взагалі дивитись на те, що відбувається під призмою і перспективи, і під призмою євроінтеграції, тому що я думаю, що мало хто здогадується, що означатиме євроінтеграція для України, в тому числі в фінансовому секторі, в тому числі з точки зору дуже багатьох економічних регуляцій. От ви, наприклад, знаєте, що для вашого бізнесу це буде означати. Це окрема тема, ми про це поговоримо. Щодо цього обмеження Національного банку, значить, я хочу процитувати пост Олександра Деркача Це засновник одного з найуспішніших в Україні банків, до речі, банк Аваль, який потім став Райффайзеном, клініка «Оберіг», молочний, молочне виробництво в нього серйозне. Тобто це дуже досвідчена людина, підприємець, один з знакових людей в українському бізнесі. Що написав сьогодні Олександр Деркач? Боротьба з картковими розрахунками, вибачаюсь, це коли навколо тебе бігає стадо слонів, витопчуючи твій город, а ти борешся з мишами в сараї. Чи не краще було б зосередитись на боротьбі з розпилом бюджету, сірими схемами, контрабасом, казино, лівим тютюном, горілкою і так далі? Там мільярди, якщо не десятки мільярдів, ховаються. дев'яносто відсотків населення нічого не продають зі своїх карток. Ну хай не дев'яносто вісімдесят, а ті двадцять, що продають, дай Бог їм здоров'я, сто років продавати, лиш би нікого не чіпали. Бо якщо перестануть це робити, то іншим вісімдесяти відсоткам їх годувати прийдеться. І ви знаєте, я е, скоріше схиляюсь до позиції пана Деркача, тому що, ну, хтось прийшов, сказав в коментарях, ну так Нацбанк це робить не для боротьби з торгівлею, там, з цими неоформленими умовно підприємцями, які щось продають, та, а для боротьби з оцими там фінансовими мулами або дропами, як їх називають, які віддають в оренду свої картки для цих там незаконних, підтримки цих незаконних операцій. Та. Але знов-таки, вибачте, питання, якщо цим займається якийсь абсолютно мізерний відсоток людей в країні, от такими операціями, то чи не простіше врегулювати це через фінансовий моніторинг? Бо коли Національний банк, коли комерційні банки щось таке хочуть зробити, то вони можуть абсолютно прискіпливо поставитись до таких переказів. Ну, якщо хтось там робить сотню якихось нетипових транзакцій на великі суми в день, очевидно, що це якась історія сумнівна, да? Фінансовий моніторинг може поставити ці питання, з'ясувати сутність цих операцій, отримати підтвердження або заблокувати рахунок. І, наскільки я розумію, так воно і відбувається. Так? Але навіщо для всіх добропорядних громадян встановлювати такі ліміти? Тому що хтось використовує ці карткові перекази, так звані peer-to-peer, для того, щоб там підтримати свою родину, яка, наприклад, може бути десь там в Польщі, в Чехії, в іншій країні, перерахувати гроші дітям, дружині і так далі. Тобто, і це може бути такий варіант. Може бути варіант, що хтось займається, ну, таким мікропідприємництвом, скажімо, сірим, да? Тобто не оформлюється як ФОП і чимось може підторговувати, скажімо, свої картки. Да? Це те, про що каже пан Деркач. Тобто, ну, хтось каже, ну так це ж нелегально, хай оформлюються там як ТОВ, як ФОП і так далі, і так далі. Слухайте, ну якщо це не дуже великі гроші, і це дозволяє цим людям виживати, і те, про що каже Деркач, не бути фінансовим навантаженням для інших людей, якщо це забезпечує їх самозайнятість, можливо, варто просто на якийсь період закрити на це очі і не займатися оцими, вибачте, мишами в сараї, а дійсно подивитися на слонів. Ну, я вже не кажу про волонтерську допомогу, яка значною мірою здійснюється саме за рахунок і от таким способом peer-to-peer переказів з картки на карту. Да? Тобто, знову-таки, я бачу в коментарях, там люди кажуть, ну так ніхто ж не обмежує отримання коштів, обмежуються перекази. Ну окей, але якщо людина робить от якісь такі транзакції, хтось перераховує гроші родині, хтось не один раз і не два, і не п'ять разів на місяць робить волонтерські внески, хтось щось може трішечки там продати. Да? Тобто, ну, звісно, що можна, якщо просто все врегульовувати, бюрократизовувати, встановлювати контролі, моніторинги, штрафи і так далі, то можна, ну, до мишей, вибачте, да? Тобто до абсурду дійти. І питання, чи це обґрунтовано, чи це має сенс, от така регуляція, яка б'є по всіх, замість того, щоб таргетувати саме ці сумнівні незаконні операції. Чи треба міняти для всіх правила гри? А якщо мета ще заодно боротися з оцим мікро-нано-підприємництвом, так, чи створити, чи просто не усвідомлюють, можливо, що це може створити незручності для волонтерів, то це вже проблема. Я вам більше скажу, от мені пощастило деякий час навчатись в Японії, і ми, до речі, Українською асоціацією Римського клубу видали книгу «Японське економічне диво», і там описується ситуація, яка, мені здається, дуже цікава і для України, для нашого досвіду. Коли Японія розвивала свою економіку, їм дуже сильно не вистачало грошей, їм були потрібні гроші, дешеві, довгі гроші для розвитку промисловості. У громадян були ці гроші, у японських громадян було дуже багато грошей, але вони не несли їх в банки. Що придумав уряд Японії? Вони сказали, дивіться, ті, хто роблять внески в банк менше якоїсь суми, ці гроші, відсотки за ними не будуть оподатковуватись взагалі. От в ліміті цієї суми немає податку. В ті роки, це були ще шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття. Звісно, що не було ніякого інтернету, не було ніякої синхронізації технологічної, обміну інформації, те, що є сьогодні. Та? І що робили японці? Що вони стали робити? Вони понесли в один банк, вклали суму до ліміта, потім в інше відділення цього ж банку, вибачте, на сусідній вулиці пішли, вклали до ліміта, потім в третє відділення пішли, вклали до ліміта. Тобто, і таким чином вони просто не платили податки на ті відсотки за депозитами, які вони поклали в багато, в багато-багато банків.
І от я так думаю, що невже японський уряд був такий дурний, що він про це не здогадувався? От моє враження, що японський уряд чудово знав, що відбувається, але просто вони не збирались, вибачте, ганятись за мишами в сараї, тому що в них була велика задача – слон, розвиток японської промисловості. І треба сказати, що вони з цією задачею впорались. Мені цікаво, яка ваша думка? Треба зробити в Україні жорсткіші регуляції, зробити процедури максимально наближені до Європейського Союзу або навіть такі, як в Євросоюзі, супербюрократичні, супержорсткі, з високими штрафами, з жорсткими механізмами контролю, які неможливо уникнути, які будуть однаковими для всіх, справедливими, але жорсткими. І тоді ми заживемо. Або, можливо, варто зробити в Україні, ну, на, хоча б принаймні на якийсь період економічну вольницю і просто не помічати мікро, нано бізнес, крихітний бізнес з точки зору регулювання, не намагатися там нагородити бабусю, яка в переході торгує картоплею, ер ер о, не намагатися не ставити метою боротьбу зі зловживаннями в усіх масштабах і усіх формах, а все-таки атакувати великі проблеми, атакувати великі схеми, да, там, трансферне ціноутворення, там, де десятки мільярдів, да, тобто подібні речі, оподаткування сировинної економіки і так далі, і так далі. І залишити в спокої мікро, нано і, можливо, навіть частково малий бізнес. От моя гіпотеза, я особисто як економіст, я схиляюсь до другої опції – створити максимальну економічну свободу для малих мікро-нано гравців, а також для нових індустрій, для того, щоб в Україні з'явилася економічна активність, для того, щоб підняти рівень води в басейні. Я просто не розумію, як це можна зробити по-іншому. Якщо ми встановимо супержорстке регулювання по всіх напрямах, вибачте, таке, як в Євросоюзі, то в чому буде наша перевага нашої країни? Чим ми будемо більш привабливі, якщо в нас буде регулювання, як в Євросоюзі, і високі ставки, як в Євросоюзі, і наші ризики і недоліки, які ми не зможемо швидко усунути? Хто в здоровому розумі прийде сюди інвестувати, вести бізнес? Тому я думаю, що треба, а, максимальну свободу, спочатку навіть закривати очі на певні зловживання, так як робили японці, та? І не тільки японці. Більш того, для великого бізнесу, для середнього бізнесу встановити додаткові стимули, десь звільнення від податків нових інвестицій, якщо це виробництво, скажімо, да, там не торгівля, не казино, не експорт сировини, якщо це лабораторії дослідницькі, якщо це виробничі активи, да, робити там, наприклад, стовідсоткову амортизацію при введенні в експлуатацію цього активу, та, або повне там звільнення від імпортного пе де ве і мита при ввезенні виробничого дослідницького обладнання. Тобто, мені здається, що оце має бути ключовою задачею економічної політики – вдихнути життя в українську економіку, для того, щоб сюди пішли капітали, тоді, тоді сюди почнуть повертатися і люди, і приїдуть люди з інших країн. І буде економічне життя, а потім можна буде це врегулювати, забюрократизувати і обкласти податками. А як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, вподобайку, якщо вам цікава і корисна ця тема, і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.